Всім привіт, мене звати Олександр, ви на каналі Коктейльне товариство. Сезон кавунів в самому розгарі, тому саме час зробити коктейлі з кавуном. Насправді, напевно, вже закінчується.
Ну, по, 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 вообще повинен був тільки бути зараз сезон кавунів. А так як у нас все раніше спіне, то він уже уйде.
Ну, потепління суттєво. Отже, сьогодні приготуємо коктейлі з кавуном. І перший наш коктейль називається Firecracker, він же Петарда. Для його приготування нам треба два шматочки кавуна. У нас приблизно такі от, десь два з половиною на два з половиною сантиметри. Так. п'ятнадцять мілілітрів соку лайму, п'ятнадцять мілілітрів трипл-секу, він же апельсиновий лікер, п'ятнадцять мілілітрів цукрового сиропу і сорок п'ять мілілітрів рому. А, нам ще треба подивити кавун. Не забудь. Так. Чекаємо. Класика.
Давай, давай.
Давай. Тримай.
Тест. Ні, подожди, я ще доставала. Треба просто попасти в ту точку. Ладно.
Так. І виливаємо наш коктейль. Так. І наш перший коктейль готовий. Просимо скуштувати його.
Вітаю всіх. Який гарний гламурний колір. Прям літній.
Правда, я від кого не очікував кращого кольору.
Запах свіжий, відчувається апельсиновий сік, кавун поки що запаху не сказала, але прикольний. Кисленький. Смачний я таки люблю. Але знову ж таки, я б сказала, більше лайм, апельсин.
Кавуновий.
Ну, як яскраво вираженого кавуну я не відчуваю, але дуже гарний освіжаючий коктейль, прям так.
Всім привіт!
Цей явний друг прийшов.
Так.
М.
І твій теж.
Правда, нічого не бачу.
Зараз ми будемо спаювати уявних друзів.
М.
Так, дай я попробую.
А, ну да, такий кисленький, гарненький, свіжий. Я не знаю, навіть, може, це суміш кавуна чимось, він ніби прокисший трошки.
І, кстати, да, наче от кавун, який забродив. Ну, воно так лимон віддає. Якщо тут, звісно, є.
Є лимонний сік.
Холодний. І все.
Ось. Дивіться.
Трошки. Подожди.
І, до речі, попри кількість цукру, абсолютно не солодкий, такий кисленький якраз.
Я б сказала кисло-солодке, бо чуточку відчувається цукор, але чуть-чуть геть.
Mm.
Тримайте, дуже цікавий смак.
Вирішили спробувати.
М. Це ром?
Ну, рот там є, а що ти нюхаєш, я не знаю.
Ну, прокише це від рому. Це просто запах рому. Ну, понюхай, мені кажеться, у рому такий запах.
Ну, може бути. Трошки.
Ні, ні, не пахне прокисшим.
Цукор
Ні, навпаки, таким якимось домашнім, затишним пахне.
Ну, прикольно, смачний.
Смачний.
От зразу хочеться сісти біля каміну, Тільки так, щоб був вечір.
Ну, що ж, у всіх вдома є каміни.
Ну, <laughs> да.
Завести собі камін, сісти біля нього.
Хто, хтось собак котів заводить, а хтось каміни. Кожного свої мрії.
Він такий легенький, хороший, алкоголь не виражений,
Угу. Дуже освіжаюче.
Легкий, легкий.
кислий.
Можна от прийти, наприклад, собі зробити так, таку перерву в обід. Спокійно. <laughs> Випити коктейль, розслабитись, забити на все, подумати про щось приємне, а потім вернутися в реальність.
Ну, я думаю, тут всі, сьогодні будуть всі коктейлі легенькі, бо кавун такий.
Ну да, літнє.
Добре, дякую, поїхали далі.
Але після смак класний. Зігрів.
<laughs> Добре. Другий наш сьогоднішній коктейль називається Tequila Mockingbird. Це гра слів від відомого роману To Kill Mockingbird, вбити пересмішника. То можна перевести, перекласти е, назву цього коктейлю як «Вбити текілу». Е, для його приготування нам треба, знову ж таки, наш кавун, два шматочка. А, три. Три кубика у нас піде. Ну, у нас не кубики, у нас такі куски. Три кусочка кавуна і е, кілечко халапеньо. У мене трошки більше, у мене жопка. Ну, будемо вважати, що, що це кілечко. Це ми розминаємо у нас в шейкері, щоб пустити кавунний сок і подавити наш перець, щоб воно віддало свої смаки. Далі нам треба шістдесят мілілітрів текіли і по двадцять два мілілітри соку лайму і сиропу агави. Що там ще там треба? Все, більше сюди нічого не треба. Так, додаємо і шейкуємо. Так, наш другий коктейль Tequila Mockingbird готовий. Ай.
Це як пюрешка вийшло. Густе таке, його ж ложкою їсти.
Виделкою. Ой, красивий такий.
Другий наш коктейль готовий. Запрошуємо когось прийти скуштувати. Чи знову всі будуть разом всі. Я вже не знаю.
Всім привіт!
Давно не бачились, Маша.
Да.
Не, спробуй. Обережно, може бути трошки гострим.
Так я солодке люблю. Що ж ти зробив оце таку подставу? Бокал, звісно, красивенний.
<laughs> Коли поціновувачів келихів.
Супер. Да. Доволі незвичайний смак. Саме перше, що віддається, це кавун, а потім різко за смаком кавуна йде перець. Ну, це добре, якщо в Індію поїдеш, там якраз <laughs> вся їжа така гостра.
Я, я думаю, в Мексику більше.
Ну, в Мексику теж, ну, але гостре, я маю на увазі саме гостре, не, не те, що саме там перець чи приправа, а от саме що гостре.
В Індії там більше карі, напевно, такі. А.
Але, в принципі, ти знаєш, якщо випити тут в Україні коктейль, можна себе відчути будь-де, подумки. Він такий прикольний, я б сказала. Таке враження, наче трошки нагадує фруктовий салат.
Угу.
Тому що от перець, але от якби він такий був пекучий. Але дуже цікавий, дуже досить таки освіжаючий. От якщо той попередній коктейль був такий більш спокійний, ну такий розслабляючий, я б сказала, то цей такий тонізуючий.
Угу.
Вранці випив, або ввечері, коли вже <laughs> закінчились всі сили, випив і пішов гуляти далі. Клас, дуже смачно.
Дякую.
І колір дуже гарний.
Да, колір мені. Це, це вже більш кавуновий колір.
Насичений такий, так, такий ароматний. І запах. Ну, по камері, звісно, не можна передати запах, але запах божественний.
Mm. Ну так, це запах кавуни і трохи перчика.
Свіжості. Так, свіжість така вранішня, от наче встаєш в сім ранку. І от більше нічого не треба. Коктейль і радість.
Mm? Mm.
Кадр пускай.
Ну, давай,
Так, як хочеш, можеш, заходь.
Привіт. О, це ще гарніше. Оце здавався таким пюре, там така, такий гарний колір.
А воно так якось трохи піднялось. Мені здається, навіть не осіло, а піднялось.
Це просто, це просто була пінка.
А тут я відчуваю кавунчик і перчик.
От те, що я кавун дам. Не хочеш перчика.
Гостренький трошки.
Прикольно. Дійсно такий гостренький.
Якщо вам подобається курка з K F C, то,
<laughs> Ні, та, там гостріше не треба. Ні.
то вам після сподобається. Прикольний.
А я думала, то по смаку нагадує курку з K F C, можна замінити.
Ні, ні, це більш м'якший.
Якщо вам подобається курка з K F C, пийте цей коктейль, не відрізните.
Ні, курка, вона така більш гостра. От там реально таке враження, що ти стаєш на якийсь період дракончиком.
Боже, наче кавун посипаний соллю.
А тут? Ні, я б не сказала, що там сіль є.
А сольоне, не знаю, мені прям сольоне.
Можливо, перчик віддає.
Може, так тебе рецептори захищаються.
Ну, бачите, чотири людини, в кожного свій такий.
Але оригінальний коктейль дійсно.
Ну, воно ось більш свіже таке. При тому, що воно ще й солодке.
Угу. Угу.
Да, солодке, гіркеньке, холодне.
Солодке, сольоне.
<laughs>
Газу.
Дай загризти.
Хотіла кавуна, так би і сказала.
Красота.
А що кавун з таким дивним привкусом?
А це після коктейлю тобі, тому що воно ж перчик все одно, як то кажуть, послевкусие лишається після смаку.
Що називається, на що Саша переводить кавун, да?
Ага.
Та смачно, смачно.
Ні, смачно, смачно і цікаво.
Ну, кльовий.
Головне, що воно не заїжджений такий смак, як звикли ми, що там кавун і кавун, а тут, тут досить такі цікаві варіації.
Да.
Ти будеш кавун посипати перцем.
<laughs> Ні, ні, от що точно ні, то ні. З цукром і ромом поливати зверху.
Це таке.
Ні, був ром минулого разу.
Хорошо. Добре, дякую. Так, ми поїхали далі. Недалеко відходимо від теми текіли і готуємо наступний текіл, текіл, коктейль е, кавунова Маргарита. Для чого нам треба е, листочки м'яти, десь штук п'ять листочків, п'ятнадцять мілілітрів сиропу агави. Це ми зараз помадлимо ромом. Так. А, і давайте сразу сюди кавун. Да. Два шматочки кавуна. Я забув про нього. <laughs> Кавунові маргариті. Так. Кавун. І тепер все це разом не на стіну. сорок п'ять мілілітрів текіли і п'ятнадцять мілілітрів соку лайма. Це у нас льод.
Нічого не було. Все під контролем. І наша кавунова Маргарита. Готова. От треба було Маргариту запрошувати. Маш, ідіть, коштуйте.
У нас немає Маргарити. У нас немає знайомих Маргарит.
А? А Маша?
Різні імена.
Ну, букви.
Маргарита — це друге ім'я.
Перші дві букви. Перші дві букви підходять.
Я думав, Маргарита — це Маша іспанською.
Ні.
Хіба, я думала, Марія. Ну, таке
Марія і
Ужас.
міжнародне ім'я.
Маргарита — це різні.
Ладно.
Скільки сьогодні різних відтінків рожевого.
Зато як гарно. А як смачно?
А може не смачно.
М?
Пахне свіженьким.
А може не смачно.
Ні, все смачно, всі, всі два були смачні.
Пахне текілою.
Специфічний другий, але смачний.
Цікава варіація Маргарити. Дуже освіжаюча, дуже така з якимись характерними зеленими навіть нотками. Точно м'ята. Так, я не можу сказати, що тут відчувається саме кавун, але дуже прям смачно.
Так, королівстві.
Запах ярко виражений кавуна.
Було холодно.
Але, да, холодного, <laughs> це точно. Але є ще щось. Ну, м'ята, ні, ну, майже текіла, да, да, скоріше за все. Бо м'ята, ну, так не відчувається. Ну, зараз ще скуштую. Холодно.
Бачите, треба коктейлі підігрівати.
О, цікаво, трошки кисленьке. На відміну від двох попередніх, воно більш таке кисліше. І м'ята дуже так насичено відчувається.
Так, так, м'ята така яскрава.
М'ята. От кавуна майже не відчутно, ну, напевно, із-за текіли і там інших, скажімо так, інгредієнтів. Але дуже відчувається м'ята і лимончик.
Угу.
Такий цікавий аромат і присмак. Ну, от я б віднесла його до вечора. Цей коктейль, от коли саме його приймати, саме ввечері.
Приймати як лікарство. А вип'ю я сьогодні мою цю мікстуру Маргариту.
Приймати на душу. Да.
Сів на ввечері в крісло або на шезлонги, тому що це більш такий літній варіант. Якщо звичайна Маргарита, то більш така, я б сказала, осіння.
Якщо у вас є своє море, там свій шезлонг, ти виходиш зранку з доміка на берег моря і миску з водою.
Ну, можна на балконі виставити крісло, маленьке крісло.
М.
Ну, миску з водою то вже таке.
Гарно. Текіла, кавун, м'ята. Все відчувається.
Да, да. Такі досить яскраво виражені смаки, я б так сказала. Хоча, дивлячись на те, ти кажеш, Оксанка, що море, у нас чайки літають над озером, так що цілком можливо.
Ну, кавун пом'якшує текілу.
Взяв собі в термос і пішов
Воно не таке текільне.
Ну і сироп пом'якший, і лимон.
дивитися, наблюдати за чайками.
Я б сказала, навіть підійде на березі озера Вонючки до себе.
Да, спокійно.
<laughs> Пахне зеленню, тут м'ята в смаку, все гармонує.
Да, да. Ну, але подалі від людей, як казали.
І останній наш сьогоднішній коктейль — кавуновий мохіто. Е, нам треба, треба, треба сто двадцять грам кавуна. М'ята. Все це ми.
Дай тарілку і камеру.
А. Одна столова ложка сиропу агави. Так. Це ми все помадлимо, щоб кавун впустив сок, м'ята віддала свої смаки. сім мілілітрів соку лайму. Ой. І сорок п'ять мілілітрів рому. Так. Додамо льод. Короче.
І наш кавуновий мохіто готовий. Запрошуємо когось скуштувати, ніхто не йде, поки хтось прийде, можна вже і саменькому пити. М. Аж таке любе.
Та-та-та-та. Смак який. Ой, колір насичений <laughs> смак. Що не пробувала. Дуже гарний. Ну, пахне кавунчиком.
Нарешті.
І трішечки м'ятою.
Перший коктейль сьогодні кавуновий пахне кавунчиком.
Ні. Але це і саме насиченіше. Можливо, більш поклав.
Більш поклав.
Однозначно. Не можна.
<laughs> Не голодно.
Класно. Реально більше кавуна. Тут дуже-дуже насичений кавуновий смак. Або ти алкоголю трошки менше влив, можливо.
Ні, просто більше кавуна, ну, рази два більше кавуна, ніж.
Бо дуже такий яскраво виражений кавун і трішечки м'ята. Але набагато сильніше, ніж в попередньому коктейлі відчувається м'ята.
Угу.
А алкоголя геть трішечки. Клас. Оце дійсно, от мохіто вообще такий райська насолода.
То Баунті.
Ну, баунті, а це мохіто. Ну, можна поєднати, якби у кожного свої задоволення.
Ох, ці реклами.
Угу. Дуже смачний. Самий яскравий на сьогодні коктейль. Супер. Дякую, Саша. Самий-самий смачний.
Угу. Дуже, дуже кавуновий і в записі, і в смаку, і на смак. І на смак, і на запах.
Ану, ану. Так, всі відтінки. Цей навіть скоріше червоний, ніж рожевий.
Ну, тут вже прям кавуновий.
Так, кавун-кавун. Угу. Кавун і м'ята.
Це просто в кавун додали <laughs> трохи рому, трошки м'яти.
А ром, до речі, взагалі не відчувається. Такий максимально легкий, максимально безалкогольного присмаку. Солоденький, гарненький, чудовий літній варіант.
Да. Да. Будеш?
Також, <laughs> боже, чаюга. Ой. Отже, приготували сьогодні е, чотири коктейлі з кавуном. На основі кавуна, з кавуном, як бажаєте. Е, два на ромі, на основі рому, два з текілою. Дуже непогані варіанти, дуже легкі. Якщо у вас вдома завалявся кавун, або у вас на магазині десь продається кавун за п'ятнадцять гривень, то можете спокійно брати, спокійно душею готувати коктейлі. Дуже смачно, якщо, ну, якщо вам приїлись ці кавуни, або якщо хочете трошки урізноманітнити ваш, ваше проводження часу з цим чудов... з цією чудовою ягодою. Отже, а, може приготуємо ще коктейлі з кавуном, якщо, якщо буде натхнення сили, якщо я знову не піду в загул, на скільки там місяців нас не було. Тож, підписуйтесь, щоб не пропустити, ставте вподобайки, пишіть, щоб приготувати ще. Може, коктейлі з диню, хоча хто, хто, хто їсть з диню. І чи можна з диню, в принципі, приготувати коктейль. То, коротше, підписуйтесь, ставте вподобайки. Пока.